На часі новини, як завжди в цій порі, події, факти, актуальні коментарі у викладі наших журналістів. У цьому випуску, зокрема, про таке. Учні з підручниками школи 100% забезпечили посібниками.
Государственный заказ выполнен по первому классу полностью до 15 августа, по 11 классу до 20 августа.
Граніт науки для першачка. Чи подужають шестирічки нові держстандарти освіти?
Нам вже вчителька показала букварик, який буде в першому класі. Там букв немає зовсім.
Від виборів до виборів списки електорату грішать неточностями і помилками. Держзамовлення щодо забезпечення українських шкіл підручниками виконане на 100%. Всі книжки, а це 6,5 мільйонів примірників, вже на полицях бібліотек навчальних закладів, заявив міністр освіти та науки Дмитро Табачник. Крім того, посадовець наголосив, що середня вартість шкільного підручника склала 12 гривень 70 копійок. Тож звинувачення у спекуляціях з боку видавців абсолютно безпідставні.
Государственный заказ выполнен по первому классу полностью до 15 августа, по 11 классу до 20 августа. И не просто выполнен, а доставлены учебники, изготовленные за деньги государственного заказа, во все регионы Украины и практически на 100% развезены уже по школам.
За словами міністра освіти Дмитра Табачника, відтепер мову підручників можна обирати. І це стосується не тільки російської чи української, а й мов національних меншин, зокрема молдавської, угорської, румунської та польської. Перший раз ніби в п'ятий клас збираються цьогорічні першокласники. Замість того, щоб вчити абетку та рахувати до 10, вони читатимуть тексти, розв'язуватимуть математичні задачі. А поряд з буквариком місце на парті займе іншомовний словник. З нового навчального року першачки усіх загальноосвітніх шкіл вчитимуться за новим державним стандартом початкової освіти. Дехто з батьків вже встиг охрестити його знущанням над дітьми. Освітяни ж називають такі зміни вимогою часу.
What is your name?
My name is Yaroslava.
How old are you?
I am 6.
Шестирічна Ярослава – майбутня гімназистка. За її плечима 3 роки підготовчих курсів в приватній школі та рік в гімназії. Окрім знань з англійської, дівчинка добре читає, з легкістю розв'язує математичні приклади. А головне, робить це з радістю, запевняє її мама. Світлана Коваль до змін в програмі поставилась оптимістично.
Нам вже вчителька показала букварик, який буде в першому класі. Там букв немає зовсім. Там одразу на першій сторінці текст на півсторінки. Тобто діти вже мусять йти в школу досить гарно підготовленими. Тому ми відвідували курси.
Якраз літери в сучасних буквариках ще залишились, запевняє директор першої Черкаської міської гімназії Сергій Саєнко. Виявляється, і за новою програмою вчителі мають можливість обирати підручники, а відтак і складність завдань.
Ну, по-перше, букварів не один, а є вибір у вчителя, можуть працювати за різними підручниками. Є все-таки букви там, є різні, скажімо, варіанти, але в зв'язку з тим, що є спеціалізовані школи, є гімназії, ліцеї, є колегіуми, де діти приходять вже добре, досить підготовлені до школи, тому, в принципі, можливо, і не варто починати з букв, адже діти вже прекрасно читають.
Нові вимоги не до душі батькам першокласників, які жодних підготовчих курсів не відвідували. Адже дошкільна освіта стала обов'язковою для п'ятирічних дітей, навіть тих, які садочка не відвідували.
Є такий патронаж на дому, навіть таке є, що вихователь за домовленістю приходить, ну це вже створено міським відділом освіти чи районним відділом освіти, це вже вирішують місцеві, ну, скажімо, місцеві тільки адміністрації вирішують.
Іноземну мову з першого класу вчитимуть всі семирічки, з другого обов'язковою стане інформатика. Втім, лякатись батькам не варто, заспокоюють освітяни та запевняють, що програма навпаки стане легшою.
Я не можу сказати, що ускладнили, навпаки. Де в чому спростили програму, і нас це навіть трішечки шокує, тому що інколи такі моменти, коли дуже цінні, я думаю, що вони не взяті в ці нові програми. Батьків думають, що якщо вони навчать дитину на всіх курсах читати, писати, рахувати, розв'язувати задачі, вони свою місію виконали. Ні в якому випадку. По-перше, готується дитина психологічно.
Крім того, нові навчальні плани початкової школи вводитимуть поетапно. Відтак час для адаптації у шестирічок буде. І перший клас для них не стане першим курсом інституту, як у пісеньці відомої співачки.
Нынче в школе первый класс, вроде института, то ли еще будет ой-ой-ой.
Вікторія Будавіцька, Микола Назарчук, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
Обласний бюджет перевиконано на 5%. За півроку Черкащина додатково заробила 9 мільйонів гривень. Ці кошти підуть на фінансування головних соціальних програм регіону та будуть розподілені між районами. Під час сесії обласної ради депутати затвердили відповідні суми та їх отримувачів. Серед останніх, зокрема, і обласна лікарня, яка зможе тепер придбати медикаменти для гемодіалізного центру.
Збільшуються суми на надання матеріальної допомоги малозабезпеченим громадянам в області, утримання новостворених соціальних закладів. Продовжується фінансова підтримка ряду обласних програм, зокрема будівництво спортивних майданчиків, підтримка малого підприємництва, програми інвестиційно-інноваційного розвитку тощо.
Підписати меморандум про чесні вибори з такою ініціативою народний обранець Богдан Губський звернувся до кандидатів в депутати, які зареєстровані по Канівському мажоритарному виборчому округу номер 197. Брудні технології дискредитують саму суть і зміст демократичного механізму виборів, переконаний він. Відтак закликає кандидатів у депутати публічно засвідчити свої наміри проводити кампанію відповідно до вимог чинного виборчого законодавства.
Вибори до Верховної Ради України, які відбудуться 28 жовтня цього року, мають дуже важливе значення для майбутнього розвитку нашої держави. Ці вибори – це тест на збереження демократичних цінностей в нашій країні, на можливість вільного волевиявлення думки і бажання громадян, тест на прозорість і чесність підрахунку голосів.
Від виборів до виборів списки електорату грішать неточностями і помилками. До останнього часу у них фіксували неіснуючі будинки, в яких прописані мертві душі. Натомість інформація про реальних людей, які мають право голосу, часто була недостовірною. 30 липня стартувала виборча кампанія. Фактично одночасно з нею розпочалася робота з уточнення персональних даних у реєстрі виборців. До 22 жовтня включно громадяни мають звернутися до відповідних територіальних відділів ведення реєстру виборців, аби пересвідчитися у правильності їх даних. У тих, хто вчасно це не зробив, шанси віддати голос у день виборів за уподобаного кандидата чи партію примарні. Поки що до відділу ведення Державного реєстру виборців Придніпровського району Департаменту управління справами Черкаської міськради звернулося всього 30 осіб, в той час як у офіційному реєстрі перебуває 115 544 виборців.
Взагалі помилки є, більше всього це в даті народження і в прізвищі, коли з російської мови переходили на українську мову, прізвище І, І, Е, М, от такі от питання виникають. А взагалі, щоб не було людей, ну, якби в реєстрі, то дуже мало таких випадків.
Тож фахівці відділу просять звертатися до них щодня і не відкладати цю справу на завтра. Тим більше, що у Черкасах уточнити ці дані можна і в телефонному режимі за номерами 45 22 63, 45 20 02. Є в виборчому законодавстві і низка приємних нововведень, які безпосередньо стосуються виборця. Зокрема, воно дозволяє змінити місце голосування. Звісно, це необхідно зробити заздалегідь. Далі у випуску про таке. Місток у дорослий світ. Що таке податки, розповіли вихованцям сиротинцю.
Податки – це коли люди сплачують, то люди можуть допомагати дітям.
Мистецький десант у столиці черкаські художники презентували свій доробок.
Ми відбирали роботи в такому плані, щоб вона була, ну, така, скажімо, живописна, насичена.
Подорож у минуле. Зануритись у 19 століття пропонує етномузей у Плескачівці.
Зараз ми з вами зайдемо в хату, яка відтворює 19 століття того часу.
Небезпечні маршрутки. Сідаючи в громадський транспорт, черкащани щодня наражають себе на небезпеку. Часто люди не знають, чи тверезий водій за кермом, чи дотримується він правил дорожнього руху і чи справний автобус, в якому вони їдуть. Цьогоріч в нашій області з вини водіїв маршруток сталося 6 дорожньо-транспортних пригод, в яких одна людина загинула і 7 було травмовано. З початку серпня автотранспортники під пильним наглядом Державтоінспекції.
Їде, не включив.
Не включив. Бачите?
Водії автобусів у Черкасах ігнорують правила дорожнього руху. Скажімо, керманич маршрутки номер 26 за 10 хвилин руху вулицею Смілянська знехтував одразу двома дорожніми законами.
Виїжджаючи з зупинки, не включили лівий показник повороту. Здійснили рух автобуса на жовтий сигнал світофора.
Чоловік виглядає збентеженим, говорить, за кермом 40 років і раніше подібних випадків не було.
Так вийшло. Може включив, а воно не, ну, просто виключилося і все.
Ну, а світлофор?
А?
А світлофор?
У нас світлофор проїжджав, може, не знаю.
Знехтував правилами – отримуй штраф. Розплата за ці порушення від 255 до 340 гривень. Під пильне око інспекторів потрапила й звенигородська маршрутка. Вона зупинилася і збирала пасажирів менше ніж за 10 метрів від перехрестя. Водій не одразу показує документи, сперечається з інспектором.
Ну де тут знаки? Покажіть якийсь хоч знак мені. Що я тут, що тут заїзду з цієї сторони немає, там, чи, ну об'ясніть мені.
Пасажири стають на бік водія. Людям їхати в район, чекати ніколи.
Ви готові їздити по дорогах Черкащини з водіями, які не знають правил дорожнього руху, раз, або по-друге?
Хвилиночку, хвилиночку, я готова їхати в першу чергу по дорогам. Я вибачаюся, дайте я скажу. Ви хочете сказати, що це ми зараз їздимо по дорогам? Це ви називаєте оці колдобіни дорогами?
А черкасці, які чекають маршрутки на міських зупинках, переконані, дисциплінувати водіїв маршруток конче необхідно.
Ну и обгоняют, и перегоняют. Очень опасно себя ведут на дорогах.
Обгоняют, тормозят очень нехорошо, что бежишь с одного конца до другого в автобусе.
На красный свет не ездили, ездят нормально.
Единственное, они не всегда подъезжают к бордюре.
До бордюры, да.
И тяжело нам вот с палочкой иногда в автобус садиться. Потому хорошо было бы, чтобы они к бордюрам подъезжали. Вообще это в правилах записано у них.
А от у водія маршрутки номер 28 усе в нормі: і ліцензійна картка, і страховий поліс, і шляховий лист. Він учасник операції «Автобус», тобто проходить спеціальні навчання, як правильно поводитися на дорозі.
Ну, как минимум 4 лекции было. Ну, практически каждую неделю лекция. Мы расписываемся за инструктаж. Нет, чтобы более осторожны были, потому что очень много сейчас аварий с участием автобусов.
Протягом серпня на Черкащині виявлено понад 2,5 тисячі порушень автотранспортників.
Даний підприємець слід
З них більше 350 адміністративних протоколів складено на водіїв маршруток.
порушення Правила зупинки, вимоги дорожніх знаків та керування транспортними засобами, які мають технічні несправності.
З початку проведення місячника безпеки дорожнього руху на території Черкаської області виявлено два водії автобусів, які керували в нетверезому стані. Це свідчить про те, що при виїзді на маршрут лікар водія не оглядав або віднісся до своїх обов'язків безвідповідально.
Державтоінспектори попереджають, чим більше порушень роблять водії маршруток, тим менше шансів у їхніх власників отримати ліцензію на право перевезення пасажирів наступного року. Лідія Меланіч, Геннадій Ємельянов, Черкаська служба новин.
Сьогодні день пам'яті працівників органів внутрішніх справ, які загинули під час виконання службових обов'язків. Черкаські правоохоронці вшанували 13 колег. Пам'ятник загиблим міліціонерам споруджено на подвір'ї головного управління МВС. Родичі та друзі поклали квіти до меморіалу, а представники духовенства провели молебень. Своєрідні податкові канікули влаштувала вихованцям Черкаського дитячого будинку податкова інспекція. Діти ознайомилися з тонкощами наповнення бюджету, призначенням податків та роботою інспекторів.
Податки – це коли люди сплачують, то люди можуть допомагати дітям.
Так розмірковує на тему податків вихованець Черкаського дитбудинку 10-річний Андрій Бондаренко, сидячи у кріслі начальника Державної податкової інспекції у Черкасах.
Тут дуже м'якенько, зручно сидіти, нічого не болить, дуже зручно сидіти.
Поэтому смотри, есть к чему стремиться. Ну, а это будем считать, это, я думаю, в какой-то мере на сегодняшний день будем считать авансом.
Більше 10 років Державна податкова інспекція області опікується вихованцями другої групи Черкаського дитбудинку. За цей час було проведено чимало цікавих екскурсій, така ж пізнавальна перша.
Звичайно, діти вже будуть привчатися змалечку, що треба не тільки бути, ну, як від держави щось мати, а треба віддавати.
Після ознайомлення з роботою та структурою Державної податкової інспекції дорослі та діти обмінялися пам'ятними дарунками. Мирослава Станкевич, Юрій Дубина, Черкаська служба новин.
Наші у столиці черкаські художники презентували у Києві виставку робіт. Захід присвятили 21-й річниці незалежності України. Упродовж 2 тижнів кияни зможуть побачити 34 роботи черкаських митців. Це живопис, графіка та декоративно-прикладне мистецтво.
Черкаський художник, учасник виставки Максим Гладько на виставці експонує одну свою картину. На полотні Тарасова світлиця у Каневі. Цю роботу митець створив кілька місяців тому. Каже, тему підказала дружина. Народний музей Кобзаря художник малював зі світлини.
Да не, нелегко, потому что пришлось писать с фотографий, а я этого не люблю.
Вот. А ехать в Канев, ну, это проблематично. То есть где-то там погода меняется, знаете, вставать где-то с этюдником, там народ ходит.
У виставці взяли участь 27 черкаських художників. Для організації заходу кожен представив по кілька робіт. У спілці художників обрали 34 найкращі картини.
Ми відбирали роботи в такому плані, щоб вона була, ну, така, скажімо, живописна, насичена. Виставка, яка б показувала наш Черкаський край.
До Дня Незалежності України виставку у столиці черкаські митці організували вперше. Кажуть, допомогло київське земляцтво. Виставка у столиці триватиме 2 тижні. Восени подібний захід організують і в Черкасах. Тоді поціновувачі мистецтва зможуть побачити картини київських художників, які родом з Черкащини. Віта Зорич, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
Ціла епоха у звичайній сільській хаті. У селі Плескачівка Смілянського району відтворили побут, атмосферу, ремесла і життя селян на цій території у 19 столітті. У приміщенні бібліотеки, що ледь жевріло, у місцевому будинку культури вдихнули нове життя. Там створили музей стародавнього побуту та народних ремесел. Експонатами ділилися старожили, молодше населення отримало робочі місця. Адже у музеї кипить життя. Тут, як і 2 століття тому, мелють борошно і печуть хліб. Працює ткаля, швачка і гончар.
Зараз ми з вами зайдемо в хату, яка відтворює 19 століття того часу. Відкриваємо двері і поринаємо з вами у 19 століття.
У цій імпровізованій хаті-мазанці сторічна історія Плескачівки. Так у 19 столітті жила ледь не кожна родина у селі. У сінях тримали інвентар для обробки землі, зброю, а на горищі – сіно. Далі ремісницька. Найзатребуванішим у тогочасному селі було виготовлення коліс до возів. Найдорожче оплачувалась робота чоботарів.
Нові, абсолютно нові чоботи.
Вони шили і ремонтували взуття, підбиваючи дерев'яними цвяхами. Господині тим часом чаклували над обідом. Зерно мололи у ручному млині.
Засипаємо, корячок називається, засипаємо у прийомник зерна зерно і починаємо молоти. Таким чином господиня повинна була намолоти спочатку дерть, потім через решето просіювало, через мілке сіто відділялося і получалася в нас каша, получалася дерть, висівки, получалася пшениця, получалася мука, з якої можна було пекти хліб.
Крупи у ступі товкли, пританцьовуючи. Вже тоді користувалися дерев'яними вагами, їх виготовляли у Смілі і мололи каву. Одяг носили власного виробництва, самі пряли нитки з конопель та льону, потім ткали рядна, рушники, полотно. З отриманої тканини шили вбрання, вже тоді майстрували з соломи манекени. У музеї збереглася колекція прасок на вугілля, які потрапили у село з польського, австро-угорського та німецького побутів. З Плескачівки до Петербургу, Варшави та Москви постачали скрині, карбовані на металі.
Одна з скринь має Музикальний замок. Тобто не втіхаря відкрити сундука, а щоб всі почули, що відкривається скриня, де лежить добро людське.
1500 експонатів музею збирали по селу у старожилів. Працювати на тогочасних верстатах навчили місцеве населення. Тепер це їхня постійна робота – підтримувати життя у хаті музеї.
Будуть робочі місця, будуть до нас приїжджати, ми думаємо, туристи. Буде, якщо, наприклад, дамо ряднинки, будемо продавати їх. Корзинки наплетемо, також будемо продавати. Гончарство, може, якесь буде, хтось тарілку хоче купити, глечика.
Створивши цей музей, вбили трьох зайців, каже його організатор. Врятували будівлю бібліотеки від занепаду, працевлаштували місцеве населення і розвиватимуть зелений туризм.
Основною задачею цього музею буде створення такої кластерної моделі по зеленому туризму, де людина приїхала відпочивши, може побачити музей, попрацювати на ткацькому верстаті, може зварити хліб. Тобто у нас відкривається непахана нива просто по розвитку туризму, по зайнятості населення.
Спробувати зробити щось самотужки на старовинних верстатах і поринути в атмосферу іншого століття – той гачок, на який часто потрапляє турист, каже історик і краєзнавець Назар Лавріненко.
Цей музей, він настільки насичений, воно автентичне все, воно живе. Таких вдалих підходів і вдалих рішень не часто трапляється.
Поринути в епоху 200-літньої давності і спробувати змайструвати колесо до воза чи вручну змолоти борошно відвідувачі зможуть з 25 серпня. Цього дня музей стародавнього побуту та народних ремесел офіційно відчинить двері для туристів. Ірина Максименко, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.
У цьому випуску це вся інформація. Більше новин на нашому сайті www.rosmedia.com.ua. Далі Людмила Шевченко про спорт та погода. Ще побачимось.
Я вітаю усіх прихильників спорту. Команда ЧСН готова розповісти, чим відзначився цей день у сфері спорту. Більше десятка машин з національними прапорами проїхали святковою колоною по вулицях обласного центру. Вже традиційна акція «Автопробіг» під гаслом «Молодь єднає Україну» в Черкасах об'єднує любителів швидкості та патріотів. Синхронно по всій Україні замайоріли жовто-блакитні стяги, символізуючи єднання та наближення святкування Дня Незалежності України.
Більше 20 осіб зголосилися підтримати всеукраїнську акцію і проїхатись з національними стягами вулицями Черкас. У кожного автомобіля по 2-3 великі жовто-блакитні прапори. Андрій Яроменко зауважує, вже кілька років поспіль обласна влада і Черкаський автомобільний клуб долучаються до всеукраїнської акції. Таким чином автомобілісти виявляють свій патріотизм.
Мы проедем вокруг города, зацепив основные районы нашего города. Юго-западный район, центральный, химпоселок,
Скільки десь кілометрів ви так намотаєте?
Ну, я думаю, километров 15-20 обязательно проедем.
Взяли участь у святковому параді й маленькі черкащани. Особливої підготовки до пробігу автомобілісти не проходили, лише інструктаж по схемі маршруту. Інші учасники дорожнього руху привітно сигналять колегам. Перехожі ж здивовані акцією діляться враженнями від побаченого.
Мені такий захід дуже подобається. Я бачу його вперше. Це дуже патріотично і побільше б таких заходів.
Аби подолати черкаський маршрут, учасники акції витратили близько години. Пробіг називають успішним і очікують, що наступного року до такого патріотичного руху приєднається вдвічі більше автомобілістів. Кубковий день. Футболісти Славутича в рамках Кубка України з футболу зустрінуться з місцевою «Енергією», а Білозірська «Зоря» на своєму полі відіграє другий матч проти одноіменного клубу з міста Романово. Нагадаємо, перший матч в стартовому етапі аматорського Кубка України між цими командами завершився з рахунком 1-1. Визначено півфіналістів плей-офф чемпіонату Черкаської області з пляжного футболу. У матчі першості зіграли команди «Живчик» та «Азот». З рекордним рахунком 13-7 «Живчики» здобули впевнену перемогу, раз за разом бомбардуючи ворота противника. За дев'яте місце у чемпіонаті області грали футболісти зі збірної «Матусів» та «Рось». Слабким захистом конкуруючої команди скористалися матусівці. З рахунком 8-1 футболісти Шполянського району увійшли до десятки кращих команд області. 23 та 27 серпня продовжаться змагання за звання чемпіона. У півфіналі між собою зіграють «Темна конячка-чарівниця» та «Цетус Живчик». Черкаський центральний стадіон матиме нове обличчя. До початку нового спортивного сезону споруда буде відповідати всім вимогам Федерації футболу України. Відповідне освітлення, табло для відеоповторів, всі необхідні комунікації та комфортний перегляд матчів. Саме такі умови чекають на футбольних уболівальників вже з 8 вересня. Ось так день у день кипить робота на головній спортивній арені міста. Одні реконструюють місця для поважних гостей, інші займаються спорудженням нових туалетів. Будівельні роботи тривають по всій території. Більше 30 років чекав центральний стадіон на ремонт. Сьогодні адміністративна будівля має новий вигляд. Замінили вікна, утеплили та дещо осучаснили фасад. Готові для спортсменів і нові роздягальні, які є необхідною умовою для проведення матчів першої та другої ліги. Окрасою стадіону є сучасне табло, що зробить можливою відеотрансляцію футбольних матчів. Крім того, невід'ємною частиною реконструкції є нове зовнішнє освітлення.
Сьогодні відбуваються роботи з реконструкції так званої західної трибуни, ВІП-ложі, тому що дійсно там більше 30 років нічого не робилося, і будівля почала давати осадку, так би сказати, можна було б, фундаменти там укріпили. Відбуваються роботи.
Для відвідувачів матчів добудовують сучасні вбиральні, облаштовують пішохідну зону та працюють над створенням паркінгу.
Облаштовані два паркувальні майданчики для вболівальників і для відвідувачів стадіону, для відвідувачів палацу спорту, басейну. Сьогодні облаштований майданчик, заїзд з вулиці Дашкевича, якого не було ніколи практично, там був тільки прохід і все. Сьогодні там повноцінний заїзд і на 110 автомобілів облаштовано паркувальний майданчик. Додатково за запасним полем ще на 90 автомобілів є паркувальний майданчик. Це під час відвідування футбольних матчів.
Заступник директора комунального підприємства «Центральний стадіон» Юрій Мрачковський зазначив, що ще одним важливим завданням є відновлення бігових доріжок і запасного футбольного поля.
Це поле планується штучним покриттям. Це синтетичне покриття такого покоління, як сьогодні, можна сказати, порівняти, воно покладене в селі Білозір'я. Там зроблений стадіон, який, ну, дійсно такий кращий, можливо, один з кращих в Україні сьогодні таких сільських стадіонів.
На цьому реанімування стадіону не закінчується. У планах на наступний рік створення льодової арени, яка відповідатиме усім стандартам для проведення всеукраїнських чемпіонатів та відновлення бігових доріжок. Тож головна спортивна споруда нашого регіону матиме новий вигляд. Людмила Шевченко, Юлія Порпленко, Геннадій Ємельянов, ЧСН Спорт. Це остання інформація. Більше новин на нашому сайті. Побачимося завтра. Команда ЧСН працює над новим випуском. Гарних вам емоцій та на все добре.
Прогноз погоди на 23 серпня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі буде плюс 12-17, вдень плюс 24-29. У Черкасах вночі 13-15 тепла, вдень 27-29 вище нуля. Температура води у Дніпрі біля Черкас плюс 21. Атмосферний тиск в межах норми найближчої доби буде падати. Відносна вологість повітря вдень буде знижуватися. Передбачається мінлива хмарність, вночі без істотних опадів, вдень короткочасний дощ, місцями по області гроза. Вітер південно-східний з переходом на південно-західний 7-12 метрів за секунду, вдень місцями по області пориви до 15-20 метрів за секунду. Нині погоду Черкащини формують нестійкі, але теплі повітряні маси з Атлантики. Уже 25 серпня в наш край повернеться спека. Температура вдень очікується до плюс 34. При цьому атмосферні фронти зумовлюватимуть короткочасні грози. За церковним же календарем 23 серпня вшановується пам'ять архідиякона Лаврентія. У народі його називають водоколивачем. Люди вірили, якщо вода у цей день опівдні тиха, не хвилюється, осінь буде тихою, а зима без злих заметілей. Якщо в цей день сильна спека або сильні дощі, то так буде протягом всієї осені. Прикметам вір, але перевір. Гарної вам погоди!